Журнал Time чи, наприклад, журнал Economist – це не настільки популярні серед глибинного українського населення ресурси, як, наприклад, Telegram. От погодьтеся, і ти, і я, і більшість українців черпають новини саме з Телеграму. Якщо ви готові зі мною посперечатися, напишіть, будь ласка, нам у Viber або, можливо, напишіть нам у Telegram нуль шістдесят вісім, номер спільний нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Тому що телеграм-канали за останні півтора роки стали найпопулярнішим джерелом отримання інформації. У тебе як?
Не телеграм-канали.
Не теле... У мене телеграм-канали.
Не телеграм-канали.
Я постійно переглядаю стрічку Бліц новин теле.
Мені забагато спаму, реклами і такого, знаєш, якоїсь хаотичності. Мені простіше відкрити новинну стрічку і просто пройтись по новинній стрічці і обрати те, що я хочу читати. І, власне, щодо... Так.
Ну от дивіться, я поясню, в чому штука. От історію з телеграм-каналами, там же є анонімні телеграм-канали, незрозуміло, хто їх веде, незрозуміло, яка достовірність інформації, незрозуміло, де, в якій інформації подаються правдиві факти, але є все ж таки певна маніпуляція для того, аби направити вашу свідомість на е, трохи переінакшене сприйняття тих або інших фактів. І от висловився на, з цього приводу секретар Радбезпе-, Ради безпеки і оборони України Олексій Данілов, кажучи, що м- доведуть правоохоронні органи вплив конкретно росіян через Telegram на українців, ну, будемо вирішувати дане питання.
Якщо до нас будуть відповідні документи, от, відповідних служб, які мають на це право, повірте, за нами не забариться. Це самий вразливий, скажімо так, от через цей додаток в дев'яноста дев'яти випадках случаїв сидять в вашому телефоні за потреби. В дев'яноста дев'яти випадках случаїв, якщо у вас стоїть цей додаток, можете бути впевнені, що за потреби у вас будуть сидіти.
І у Національній раді телеба... Нацраді думають про те, як можна врегулювати месенджер Telegram, тому що росіяни працюють з тим месенджером і працюють з ним дуже успішно, поширюючи там свої наративи, навіть в тих телеграм-каналах, які, дивлячись збоку, можна назвати українськими. І от з приводу вас провів Київський міжнародний інститут соціології опитування, сказав, що сорок чотири відсотки українців зараз отримують інформацію саме з телеграм-каналів. сорок чотири. сорок три відсотки українців отримують інформацію безпосередньо від нас, від телебачення. тридцять шість відсотків з вас дивляться ютуб-канали, звідти черпають інформацію. тридцять чотири відсотки українців дивляться різні саме інтернет-видання новинні, але це не телеграм-канали. Сергій Денисенко, експерт з питань кібербезпеки. Сергію, добрий вам день.
Добрий день.